Художньо-продуктивна діяльність малювання, тема нашого заняття із казочки «Три ведмеді». Добрий ранок, мої малята, добрий ранок, шановні батьки. Клишоногі волохаті, влітку спритні та завзяті, ну а взимку лежебоки, у барлозі гріють боки. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, що це ведмедики. Уявіть, що ви потрапили в казочку «Три ведмеді». Погляньте на малюнок. Що ви бачите? Ви бачите ведмедів. Пригадаємо казочку. В хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батьком. Звали його Михайло Івановичем. Він був великий, дітки, клишоногий. Другою була ведмедиця, вона була меншою і звали її Анастасією Петрівною. А третій був маленький ведмедик. Звали його Михайликом. Дітки, Михайлик пропонує намалювати його сім'ю. Погляньте, який ще в мене є медведик. Так? І давайте ми, дітки, розглянемо зразок. Ви бачите, що тулуб у діток, у медмедиків овальний. На голові є очі, голова кругла, на голові є очі, носик, брівки, ротик. Да? Є також у мами медведиці є таке платічко блакитне, а маленький медведик Михайлик, він у нас трішечки світлого кольору. І нам потрібно, дітки, для роботи гуашеві фарби, фломастер блакитного кольору, чорний фломастер, водичка, пензлики, підставка для пензликів, серветочка і аркуш паперу А чотири. Ми, дітки, гуашеві фарби розвели коричневий гуаш і світло я взяла, змішала фарби білий і трішечки додала коричневого, щоб получився у нас світлий коричнева фарба. І ми, дітки, розпочнемо малювати наших ведмедиків. Беру я пензлик, макаю в водичку, потім фарбу і буду я малювати великого медведика Михайла Івановича. Ми спочатку намалюємо йому тулуб. Тулуб у нього овальний. Зафарбовуємо. Малюємо, дітки, голівку. Голівка у нас кругла. На голівці, дітки, є у нас вушка. Ми їх теж намалюємо коричневою фарбою. Два вушки.
Потім у нас на тулубі є ще лапки. Їх чотири кінцівки. Верхні дві і нижні. Тата ми намалювали Михайлу Івановичу, тепер нам потрібно буде намалювати маму. Дітки, малюємо маму. Маму ми, Настасію Петрівну, будемо малювати з голови. Голова у нас кругла. Зафарбовуємо. Так, на голові у нас вушка кругленькі. Так. Дітки, платічко ми намалюємо, можемо намалювати олівцем мамі або фломастером ми намалюємо. Так, лапки у нас верхні і нижні ми на... так, намалювали. А платічко ми намалюємо так від верхніх лапок до нижніх, проведемо фломастером блакитним і замалюємо. І малюємо ми Михайлика маленького. Я зробила світліший колір, малюємо ми овал, тулуб замальовуємо, потім голова кругла, на голові два вушка. І нам потрібно намалювати верхні нижні кінцівки, це лапки.
Дітки, фарба у нас висихає. Коли фарба висохне, тоді ми можемо брати фломастер і малювати маленькі деталі – це очі, носик, ротик. Будемо ми, розпочнемо ми з тата, <clears throat> намалюємо ми очі, їх два фломастером, брівки, носик овальний, ротик, так, мамі два глазика, носик, ротик. Маленькому Михайлику ми теж малюємо очки, брівки, носик та ротик. Погляньте, малята, які у мене гарні вийшли ведмедики. Вам також вдома потрібно їх намалювати, розфарбувати. Так, ми стара... Ви стараєтеся, дітки, виконуєте вправу. Творчих вам успіхів, складайте своє зображення. До побачення!